Оце, шановні, дивіться на гарбуз. Ось покажу зараз я його, ой-ой-ой, тримаю. Бачите, який він величезний. От. Ой. І що хочу показати, зараз поставлю стороночку. Чому ж я до нього взялася? Бо, бачите, він був перевернутий другою стороною. Оце, бачите, який він? 70 з чимось сантиметрів. То я вже його показувала, цього красунчика. От, але з другої сторони глянула і побачила, що він гниє. Почав гнити. Ну, то треба його розбарахолити, нічого ним любуватися, бо це ж любувалася, бачите? І ще отакий маю. Зараз подивлюсь, скільки він важить. Ану, покаже чи не покаже, показує щось зараз. Ага, 5,4. 5 кілограмів отакий гарбузик. Ви знаєте, вони мені найбільш до вподоби, оце такий гарбуз, тому що вони такі крихкі, тверді і мають такий кашовий смак, такий безволокнистий. Ну, прямо, ну, як масло, ну не масло, як така картопля, знаєте, є розвариста, кажуть. Оце такий гарбузик. Ну, я думаю, він переопилений, тому що в мене були учіки курі, чи як вони називаються, такі маленькі. І такі якісь більші були. Ну, то це, мабуть, він переопилився. І отакий. Ну, але теж бачу вже, що теж проситься, бачите? Є. Ну, і ще такі, ну, це, мабуть, недозрілий, це він так радує око. Лежить собі, то лежить, ну, хай собі лежить. І ще маю два отаких жовтеньких. Вони добрі, смачні, але вони гарно лежать собі, ніде не царапинки немає, не шкрябинки, поцарапи, то хай собі лежать. Ну, та це в мене тут місце таке у підвалі. Ну, як підвал, basement називається, бачите? Всяка всячина тут у мене. Таке вже, як кажуть, трошки підняла фіраночку, що ж тут є. От, а тут такий столик, що я маю тут землю. От, трошечки сію, тут відеречка занесла. Таке собі укромне містечко. Ну, та й думаю, це лишилось тут 2, 4, 6, 7 гарбузів оце. Думаю, треба з ними порядок наводити, бо скільки ними можна любуватися. Ну, оце таке маємо. Маємо те, що маємо. Зараз будемо робити порядок з гарбузами. Особливо оцей такий, ну не налюбуюсь, насіння буду брати. Бувайте здорові, гарного вам настрою. І готуйтесь до посівної, оце бачите.